Тому що це день, який усуне будь-які технічні перепони для того, щоб ми мали ще там якісь можливості переносити. Тому я вважаю, що це буде найкращий день, в п'ятницю зранку, там з години з початку роботи суду, розпочати, продовжити розгляд справ щодо...
Конвой не може забезпечити спочатку роботи суду.
Ну, вони там, головне, що...
Пропонується 11 година 30 хвилин з врахуванням тих справ, які вже призначені на цей день.
Я зрозумів, погоджуюся, заперечень немає. Не заперечую.
Думка. Оголошується про те, що провадження 11 С 777 23 16 за апеляційну скаргу захисника Добаша на ухвалу слідчого судді Ужгородського міськрайонного суду Закарпатської області 12 січня 2016 року, якою обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до 10 години 15 хвилин 8 березня 2016 року щодо Колкова Антона Васильовича призначити на 22, да?
День Соборності України.
П'ятниця, 22 січня на 11 годину 30 хвилин.
Це конкуру кого?
Записали собі?
Повторіть ще раз, бо не чути.
Або мікрофон, або голосно.
22 січня 2016 року о 11 годині 30 хвилин буде слухатися провадження. Учасники, які присутні в залі судового засідання, вважаються належним чином повідомлені про час та місце слухання справи. Додаткового повідомлення на вашу адресу направлятися не буде.
А конвой буде для хлопців на той день?
Пообіцяли, що буде, зв'язувалися з конвойним забезпеченням.
Чи теж буде там через 2 дні? Одне питання.
Секундочку, будь ласка, не учасників прошу не заважати розгляду. Оголошується про те, що слухається провадження 11 СС 777 24 16 щодо Малковича Василя Васильовича.
Так не затягуйте справу.
Хто з'явився, будь ласка, секретар, повідомте учасників.
Прокурори Сяйкін, Сирохман, Черничко, захисник Бутояров та Добош.
В цих поданих матеріалах повноваження лише захисника Бухтоярова.
Так, ваша честь, я надаю повноваження щодо захисту Марковича.